Дніпропетровським депутатам не сподобався логотип міста, який раніше обрали спільно фахівці та громадськість. Рішення не прийняли і перенесли на наступну сесію. А мер Іван Куліченко заговорив про можливість появи україномовного гімну Дніпропетровська, який так само виконує Йосип Кобзон. Крім того, міський голова прокоментував останні події на Дніпропетровському Євромайдані. Розлогіше далі.
На початку 43-ї сесії міської ради мер Іван Куліченко буквально приголомшив новиною. У Дніпропетровська може з'явитися україномовний гімн. Втім, яким чином його обиратимуть, поки невідомо. Нагадаємо, на сьогодні музичною візитівкою міста є пісня «Дніпропетровськ. Мой дом родной» у виконанні Йосипа Кобзона.
Він готовий виконати гімн українською мовою. Він говорить, що добре нею володіє, і мешканцям Дніпропетровська стидно не буде від його виконання гімна на майбутнє, щоб мешканці міста вирішували, в якому випадку включати гімн російською чи українською мовою.
Опісля чергових виступів від фракцій стосовно підписання угоди про асоціацію з ЄС, депутати перейшли до голосування. Єдиним питанням порядку денного, яке їх розділило, став логотип Дніпропетровська. Декілька місяців тому символ обрали дніпропетровці. Втім, на самій сесії думки обранців розділилися.
Решение было подготовлено в соответствии с регламентом, на нем были все визы. Оно прошло общественное обсуждение с жителями города Днепропетровска, поэтому мне сегодня, кроме как того, что оно не набрало большинства и в соответствии с регламентом отправляется на доработку, больше прокомментировать нечего.
Крім того, депутати прийняли інвестиційну програму з енергозбереження у бюджетних установах міста до 2024 року з використанням коштів ЄБРР. Також одним з найважливіших рішень цієї сесії мер назвав залучення кредитних грошей під гарантії держави на добудову з'їздів з Кайдацького мосту.
Тот участок стоимостью 95 миллионов, который должен в соответствии с проектом выполнять городской совет, кредит под государственные гарантии под проценты не выше 10%.
Іван Куліченко прокоментував і останні події, що сталися на Євромайдані. На його думку, в інциденті мають розбиратися правоохоронці. А от чому мітингувальники не можуть стояти на Європейській площі, пояснив.
Так як і площа Петровського, так як і площа Островського, так і Європейський бульвар – це один з трьох найбільш напружених по руху людей на роботу, з роботи і з іншими громадськими потребами людей, які йдуть не на мітинг.
Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.